Наш Д Н К – це історичний документ, у якому записано, звідки ми пішли, хто ми є і ким станемо в майбутньому. Д Н К говорить, що вся людська раса пішла від однієї сімейної пари Адама і Єви шість тисяч років тому. Д Н К у всього людства виявилося практично однаковим, тому люди різних народів можуть схрещуватися і народжувати потомство. Є роди тварин і є один рід людей, який створений за образом і подобою Божою. Геном людини говорить, що різні групи людей не могли піти від різних тварин чи від Н Л О. Тож теорія знищення людей від того, що хтось кращий чи чистокровніший, це сатанізм. І ми знаємо, як мільйони людей через це було знищено. Ніякої еволюції генів від простого до складного не могло бути. Увесь набір генів спочатку існував у людському Д Н К, і це підтверджується генетично.